Добрий вечір, шановні глядачі. Радий вітати 23 липня сьогодні. Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України, на зв'язку. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Шановні глядачі, одразу попрошу натиснути лайк, подобається, та підписатися на YouTube канал пана Подоляка. В назві і в описі є посилання і на мій канал теж. Сьогодні дві головні теми. Топ-теми – це Стамбул, фактично онлайн, і зустріч, яка там відбувається в ці хвилини, та повноваження НАБУ і САП, та відповідні мітинги і інші події, пов'язані з цим. Але одразу про те, що відбуватиметься сьогодні в Стамбулі, про зустріч українсько-російської делегації. Напередодні президент затвердив склад цієї делегації, а про головні задачі ми будемо говорити зараз. Президент Зеленський каже, що представники України на перемовинах в Стамбулі 23 липня наполягатимуть на необхідності негайного та повного припинення вогню. Також додають, навіть зараз перед ефіром з'явилася інформація, що президент Зеленський в відеозверненні сказав про Стамбул пріоритет підготовка зустрічі лідерів, і в нашої делегації є необхідна сила для цього. Також повідомляють, що темою обговорення буде гуманітарний трек, обміни, діти та цивільні. Пане Михайле, від чого чекати від сьогоднішньої зустрічі в Стамбулі, на вашу думку?
Ну, по-перше, я б трошки уточнив, що ключова тема і взагалі базова тема завжди це війна. Ну, тобто Росія нікуди не зникає, вона продовжує атакувати. Ми бачимо дрони, шахеди, ракети і так далі летять. Росія зупинятись не буде, не хоче і не може. І тому, безумовно, Стамбул має підкреслити, на мій погляд, два завдання, ну, тобто два фундаментальні речі, які мають бути зрозумілими і для наших американських колег, перш за все, ну, для Європи там вже все зрозуміло, і для країн глобального півдня – це неготовність Росії до зупинки війни. Ну, безумовно, президент говорить про оцю опцію, да, на якій наголошував і пан Трамп, і наголошували європейські наші колеги, негайне припинення, всеосяжне припинення вогню, і Росія ще раз має підкреслити, що вона не готова до припинення вогню. Вона це зробить, ну це очевидно. Друга складова, Росія ще раз підкреслить, що без використання тих чи інших інструментів примусу нічого не буде. Вона не буде нічому зупинятись, вона буде наголошувати на тому, дивіться, ми їм там на початку війни говорили про наші вимоги, да, там капітулятивні, ну, ультимативні і так далі. Ми і зараз продовжуємо у вигляді меморандуму, ми на ці вимоги робимо ставку і так далі. Без того, щоб Росію до чогось примушували, і тут мені, до речі, набагато більше подобається сьогоднішня цитата пана Джонсона, ну це спікер парламенту Сполучених Штатів, він чітко заявив, що немає сенсу тут про щось говорити, можна встановлювати мир через силу. От мир через силу – це непогана формула, і це формула, яка точно може працювати, єдина формула, яка може працювати з Російською Федерацією. Що таке через силу? Тут, знову ж таки, зрозуміло, це санкції, особливо проти країн, які є ключовими реципієнтами російської там нафти, газу і так далі, тому подібне. Ми знаємо, що це за країни. Вони про це відверто говорять, що вони сьогодні зацікавлені в тому, щоб Росія продовжувала війну, тому що це дає можливість їм, знову ж таки, отримувати ці інгредієнти з одного боку, з іншого боку, перерозподіляти глобальні впливи. І друге – це мілітарні постачання в Україну. Без цього, знову ж таки, нічого не буде. Тобто масштабовані удари по території Росії – це єдиний інструмент примусу, це зміна соціальних настроїв в самій Росії, це, нарешті, вони мають ночувати в Шереметьєво, да, там, нікуди не рухаючись і так далі, і тому подібне. Ну, тобто тут все зрозуміло. Тому що можна очікувати від Стамбулу? Ще раз, для нас важливо зафіксувати позицію, недоговороспроможну позицію Росії, неадекватну склад делегації російської. Ну і, безумовно, якщо буде можливість все ж таки вирішити гуманітарне питання, це єдине, що можна вирішувати, це все, що стосується обміну полоненими, поверненню дітей і так далі, тому подібне. Тому тут давайте без зайвих ілюзій, але розумійте, що Україна, знову ж таки, веде себе, і президент на цьому наголошує постійно, в рамках там певних домовленостей з партнерами, знову ж таки, демонструючи готовність України до чогось і неготовність до Росії. Неготовність
Да, зрозуміло. Цікава деталь, я просто хотів проговорити її. Можливо, ви не додасте, можливо, додаткової інформації, вибачте за тавтологію, але тим не менше цікава деталь, повз яку я не хочу пройти. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган провів зустріч з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком, який перебуває в країні разом з українською делегацією, що прибула для третього раунду перемовин. Тобто голова Офісу президента поїхав, не дивлячись на те, що він не в складі делегації, не буде брати участь, наскільки я розумію, але зустріч на найвищому рівні з президентом Туреччини відбулася. Тобто, можливо, про зустріч, ймовірну зустріч президентів України, Туреччини, Сполучених Штатів, про це говорять, також пишуть ЗМІ, телеграм-канали, і Путіна. Наскільки ймовірна зустріч ось в такому форматі?
Безумовно, зустріч голови Офісу президента України з паном Ердоганом – це набагато більш ширший дипломатичний контекст, ніж переговори на рівні фейкової делегації Росії і нормальної делегації України. Це дійсно ширший, ще раз підкреслю, дипломатичний контекст. Це про можливість там так чи інакше дипломатичного певного тиску на Росію, щоб можна було облаштувати цю зустріч, да, в рамках там президентів України і суб'єкта Путіна, і, безумовно, посередників, таких як Ердоган, Трамп, там, ну чи хто інший може бути, і так далі, і тому подібне. Я поки що, це непогано, ну тобто, знову ж таки, це гарний трек з точки зору формування такого собі альянсу неформального, да, ну, щодо тиску на Росію, дипломатичного вже тиску, да. І щодо можливості проведення такої зустрічі, що ця зустріч, а в Росії ми розуміємо, виходячи з конструкції російської держави, як такої, там без Путіна ніхто там ніяких рішень приймати не буде. Да? Ну, це, знову ж таки, очікувати, що там щось буде відбуватись без того, що Путін сказав, так, я хочу, я не хочу і так далі, ну, буде дивно. Але між тим, ми розуміємо, що, знову ж таки, це фіксація певної позиції України. І це дуже добре. Да? Ну, тобто фіксація якої позиції? Ми готові до зустрічі на рівні зрозумілому, який має приймати політичні рішення, це на рівні лідерів. Ми готові до того, щоб цю зустріч організовували, ну, наприклад, в якості посередників там Туреччина, залучені були, безумовно, Сполучені Штати як гарант і так далі, і тому подібне. Це все дуже добре з точки зору, знову ж таки, вибудови цієї конструкції тиску дипломатичного на Росію. Чи буде це мати сьогодні сенс? Сьогодні, може, і ні, але це буде мати відстрочений сенс, тому що, знову ж таки, це підкреслює для всіх, в тому числі для того ж Китаю, недоговороспроможність, неготовність Росії до певних правил, до гри по певних правилах. Я розумію, що взагалі це виглядало фантастично, очікувати, що Росія, яка не отримає покарання за факт руйнації міжнародного права як такого, поки що не отримує, я маю за що таке покарання? Це, наприклад, заморожені активи. От дивіться, ви порушили міжнародне право, ви зайшли на іншу територію, ви ведете такого типу війну, все, ви вийшли з під дії міжнародного права, ваші активи підуть на компенсацію, там, ну, наприклад, на купівлю зброї, на відновлення країни, на яку ви напали і так далі. Оце був би абсолютно дієвий механізм примусу до чогось, когось. І на прикладі Росії треба було показати, як це буде працювати. Ви працюєте, поки ви, скажімо так, дотримуєтесь певних правил, ваші там суб'єктні права, ваші там майнові права, вони гарантуються міжнародним правом, консенсусом міжнародним. Да? Якщо ви це порушили, то тоді ваші кошти йдуть на компенсацію тих руйнацій, які ви завдаєте, чи на забезпечення обороноспроможності території, на яку ви заходите для того, щоб її зруйнувати. Це, мені здається, було б логічно, і це повпливало б на Росію. На жаль, поки що бачимо, це не зовсім так працює, тому Росія нахабніє. І тому вона вважає, дивіться, тут треба зрозуміти знову ж таки концепцію. Росія, ну тобто Путін, да, ми розуміємо, що ця країна, поки вона буде під Путіним, вона буде виглядати класичною такою деспотією, авторитарією і так далі, тому подібне. Тому Логіка в них яка? Ну, дивіться, ми ведемо війну, вона дешевша для нас, вона нам дає певні там суб'єктності, вона нам дає можливість, знову ж таки, бути в порядку денному глобальному, вона нам дає можливість впливати на певні процеси, переформатовувати ці правила, і головне, не відповідати за руйнацію чогось. Да? Все. Ну і тоді будуть продовжувати ескалацію. Тобто, чи будуть готові вони до переговорного процесу? До фіктивного – так, вони ж демонструють. Дивіться, ми ж готові до фіктивного переговорного процесу. А до справжнього – ні. Путін поки що вважає, що можна тягнути час, і він його буде тягнути. Але це не означає, що Україна не має фіксувати свою позицію на рівні, там, на різних рівнях.
А як зняти ось цей блок на використання російських грошей заморожених?
Та ніяк, працювати, знову ж таки, працювати з колегами. Дивіться, є країни, які усвідомлюють необхідність, ну, логічність використовувати російські гроші, заморожені гроші, там 380 плюс мільярдів євро тих же, для не те, що навіть компенсації, а для суттєвого нарощування програм стримування Росії. Тобто ви напали, ви використовуєте зброю, ми за ваші кошти купуємо зброю для ведення там оборонної війни в Європі. Це логічно, і багато країн це розуміють. Але є країни, наприклад, Бельгія, вони оперують грошима, да, там, в євроклірі вони знаходяться, ну, в бельгійському. І, відповідно, ну, вони не хочуть. Вони вважають, що це буде мати вплив, негативний вплив на довіру до там, європейської банківської системи. На мій погляд, це не буде мати такого впливу, та, тому що якщо ви проартикулюєте те, що я сказав, якщо ви працюєте в рамках міжнародних домовленостей, то ваші там суб'єктні права, ваші майнові права, вони фінансові ваші права, вони гарантовані консенсусом. Якщо ви порушуєте ці права, то тоді ваші гроші йдуть на компенсацію цих порушень. Це логічно було б і навпаки, це б цементувало глобальну систему, це б утримувало багатьох, ну там багатьох лідерів країн, які там є не зовсім адекватними, від певних дій. Навпаки. Але це треба пояснювати, треба розмовляти. Дивіться, набагато все складніше виглядає, тому що це для нас війна. Ну, сприймаємо ми її безпосередньо, знаходячись у війні, да, і емоційно, раціонально і так далі. А багато хто, особливо після того, як пройшов перший шок від того, що в Європі в 21 сторіччі можлива такого типу війна, коли ракета заходить в цивільний, там, багатоквартирний будинок і так далі, в центрі міста, міста-мільйонника, да? Оцей шок вже пройшов, і люди займаються своїми там, справами, якими? Можна на чомусь заробити, там, спекулятивна маржа буде більша, то давайте дамо там можливість Росії щось продавати. А може вони виходити з російського ринку, тому що вони готові сьогодні, знову ж таки, втричі більше платити за певний продукт. То давайте не виходити, це ж наша дохідність. Да. І так далі, і тому подібне. Ну, тобто, чим далі ти від війни, тим більш прагматично, ну, меркантильно ти підходиш до того моменту, в якому ти знаходишся. Ти не усвідомлюєш причинно-наслідкові зв'язки між цим. Тобто ти даєш можливість Росії порушити будь-які правила і будь-які гарантії, то чому ти вважаєш, що ти завтра будеш мати можливість використати, ну, там, витратити на себе дохід, який ти отримаєш від співпраці з Росією?
Дякую. Згадали ви спікера Палати представників Конгресу Майка Джонсона. Він сказав: ми абсолютно не хочемо, щоб США і надалі були залучені в цей конфлікт. Джонсон зазначив, що кількість жертв під час російсько-української війни продовжує збільшуватись. Він запевнив, що США збираються дотримуватись ідеї відновлення порядку силою. Ми сподіваємося, що це скоро закінчиться. Ми довіряємо президенту Трампу, додав Джонсон. І говорив він про те, що російсько-українська війна триває вже занадто довго, і в зв'язку з цим Конгрес не хоче, щоб США були втягнуті в цей конфлікт. І тут доволі там неоднозначно можна трактувати цю заяву, пане Михайле, як ви її трактуєте?
Я не зовсім розумію, що таке ми хочемо чи не хочемо, щоб ми були втягнуті. Ну, зрозуміло, ніхто не хоче бути втягнутий в війну. Це, ну, логічно, це правильно, для виборця це зрозуміло. Але питання в тому, що ця війна на вас впливає або прямо, як на Україну, ну, тобто на території України йде війна, або опосередковано, як на будь-яку іншу країну, тому що Росія ламає правила для всіх, не тільки ж для України, це очевидно. І тут питання, ну ви не хочете довгу війну, а ми хочемо довгу війну, безумовно. А можна зупинити цю війну за рахунок країни, на яку напали? Так, можна. Але ця країна чинить спротив вже 3,5 роки. Ну, тобто ми не хочемо, щоб ми були знищені, щоб ми втратили там свої там можливості, суб'єктності, права і так далі. Більше того, ми розуміємо, і це очевидно сьогодні, да, це в онлайні, це в прямому етері видно, що Росія сюди заходить не для того, щоб тут облаштувати гарне життя. Ну це ж не так. Росія навіть в себе в країні не може облаштувати це гарне життя. Вони живуть нікчемно. Вони сюди йдуть мстити, да? Вони сюди йдуть вбивати, вони сюди йдуть депортувати, захоплювати, руйнувати і так далі. Вони це роблять на окупованих територіях, вони це будуть робити скрізь. І вони йдуть саме знищувати Україну. Не про щось домовлятися, а саме знищувати. Можна цю війну зупинити? Так, можна. Але тільки за рахунок зупинки агресора. Що для цього потрібно зробити? Ми вже це розбирали. І знову ж таки, хочеш ти це зробити чи не хочеш, ти не можеш відійти, бо ти є глобальним лідером. Ти є країною, яка встановлює певні правила. І хоче, щоб ці правила гарантували тобі безпечну, там, наприклад, глобальну торгівлю, глобальний політичний процес, глобальну економіку і так далі і тому подібне. Так, можуть бути локальні якісь конфлікти, це зрозуміло, але це не локальна війна, це війна про правила, це війна на злам тих правил, за якими Сполучені Штати стоять. Ви готові відійти, зайти в ізоляцію? Ні, не готові. Чому? А тому що це питання вже безпеки.
Якщо ви заходите в ізоляцію, так, там на певний місяць, 2, 3, 10 місяців ви можете бути без проблем ці всім питання вирішувати. Але потім з'ясується, що в світі немає правил, а багато існує неадекватів, які хочуть прийти і когось попровокувати, в тому числі Сполучені Штати. І все. І тому мир через силу – це нормальна конструкція. Мир, який ви будували після Другої світової на підставі своїх ідеологій, свого світоуявлення як такого, він має бути захищений. Так, правила можуть бути трошки трансформовані. Ну, наприклад, Росія може піти на аутсайд, але має бути покарана за те, що вона зламала. Китай може стати там, ну, скажімо так, контрпартнером з точки зору там цих правил. Можна там в якихось там конфігураціях проговорювати ці правила, але точно мир через силу. Тобто Росія має бути покарана, не Україна. Ну, тому що це буде приклад. Якщо ви, скажімо так, даєте можливість Росії не відповідати за факт агресії як такої масштабної, об'ємної, зумисної, неспровокованої агресії, це означає, що ви даєте зелене світло, прибираєте червоне світло, даєте зелене світло на те, щоб війна стала інструментом, обов'язковим інструментом зовнішньої політики.
Угу.
Вам це точно потрібно? Ні. Ну тоді переходимо до миру через силу.
Наскільки коректно, на вашу думку, порівнювати Україну з Афганістаном? Бо останнім часом можна почути часто, що Україна може стане для Трампом, так само Афганістаном для Байдена.
Ні, не стане для Трампа. Трамп трошки інший психотип, він чітко усвідомлює наслідки, руйнівні наслідки для особистої репутації. І, безумовно, по-перше, Україна буде там чинити спротив. По-друге, в нас же не внутрішня ситуація, да? В нас же не таліби, які там один уряд змінюють інший.
Ну, мається на увазі порівняння не ситуації військової, а з тим, що Сполучені Штати вийшли.
А з тим, що, ще раз, нас, розумію, отут тут трошки от треба ж правильно ставити акценти. Сполучені Штати створювали штучну, по суті, армію в Афганістані, да? Ну, тобто, яка не мала там, не спиралась на великі соціальні маси. Ну, тобто, там завжди було протистояння внутрішнє, да? І це ж таліби, це ж ті ж самі афганці, які знесли урядову армію і так далі, і тому подібне. В нас ситуація інша. В нас війна, коли одна країна напала на іншу країну, і ви є партнерами країни, на яку напали. Причому ця країна, Україна в даному випадку, веде вкрай ефективну оборонну війну проти країни, яку вчора вважали чи не найсильнішою з точки зору ведення бойових дій. Да? Ну, там друга армія світу. І так пам'ятаємо, да, це все було напередодні.
Угу. Да-да.
І тому це зовсім інша ситуація. 3,5 роки одна країна захищає свою територію. В нас немає, по суті, я розумію, є там зараз навколо ситуації з антикором, да, там певні внутрішні дискусії об'ємні, але в нас немає того, що є в Афганістані. Внутрішній масштабний громадянський конфлікт. Його немає. І там в нас немає талібів, да, які можуть своєю ідеологією захопити 2/3 населення. І тоді твоя штучна армія, яка буде створена неправильно, там, з афганців, але неправильно, вона хоп, розбіглася. В Україні зовсім інша конфігурація. І Трамп це усвідомлює. Навпаки, отут для репутації Трампа, для історичної репутації Трампа важливо, щоб Україна нанесла стратегічну поразку Росії за часів Трампа. І тоді це буде вписано в підручники золотими літерами. Для Трампа, я маю на увазі, для його репутації. А що для цього потрібно? Для цього потрібно чітко усвідомити три базові речі. Росія недоговороспроможна, Путін бреше, просто Трампу от відкрито. І при цьому пробує принизити його авторитет. Це він робить очевидно, зрозуміло і це видно. Друге, Росія може програвати. Війна може бути на території Росії. Немає більше червоних там ліній, табу і так далі. Але тільки при переносі масштабування війни на територію Росії вона може бути закінчена. І третє, Росію треба викинути з глобальних відносин. Забути, аутсайдер, немає Росії. Є Китай, так, можна розмовляти. Є інші країни, можна розмовляти. Туреччина є, да. Це набагато більш регіонально сьогодні потужніша країна для акваторії Чорного моря, ніж Росія. От і все.
Дякую, Михайло. Давайте перейдемо до теми, яку ви вже згадали, де я згадав. Це питання от роботи антикорупційних органів і законопроект проголосований, підписаний і надрукований ось нещодавно про роботу НАБУ та САП. Перед початком ефіру президент зробив заяву у відеозверненні на цю тему і сказав, що президент запропонує Раді законопроект відповідь, який забезпечить силу системі правопорядку. Цитата: «І не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть. І дуже очікую від самої нашої групи керівників правоохоронних та антикорупційних органів, від Генерального прокурора України пропозиції тих норм, які мають спрацювати», заявив президент і додав, що це стане частиною стратегії трансформації держави. Пане Михайле, все, що відбувається зараз навколо НАБУ та САП, я попрошу вашу таку широку відповідь і про сам законопроект, і про те, що відбувається зараз на вулицях, бо вчора збиралися біля театру Франка, сьогодні збираються, здається, теж там, і не тільки, в інших містах, здається, теж.
Для демократії, тільки враховуємо, що війна, є певні ризики, але для демократії це нормально, коли люди збираються. Пам'ятаємо судову реформу у Ізраїлі, як там люди збиралися, і так само і тому подібне. Тому це нормально, коли люди збираються і говорять, там, що ми не згодні з такими-то, такими-то позиціями. Я не бачу в цьому ніяких проблем. Навпаки, якщо люди не будуть збиратись, це буде означати, що країна десь не туди заходить. Так? Але давайте, я все ж таки не зовсім коректно мені тут буду коментувати, тому що це стосується саме правоохоронної системи, і є люди, відповідно, які були на нарадах вже там двічі, в тому числі і той же пан Клименко, і пан Кривонос, да, вони були на нараді у президента, коли всі правоохоронці збиралися, в тому числі і генпрокурори, і Нацпол, ну чи МВС, да, і СБУ, і так далі, і тому подібне. Давайте я тут тільки три ремарки зроблю і все. Я думаю, що їм було бажано коментувати, що вони хочуть отримати. Я розумію наступним чином це, ну, по-перше, не може існувати, ну, це очевидно, да, в країні, це безвідносно до НАБУ, безвідносно до САПу, не може в країні існувати автономна, непіднадзорна правоохоронна система, да? Ну, тобто, яка там буде сама по собі існувати. Тобто хтось має, дивіться, в Мін'юст в Сполучених Штатах контролює спеціальні служби. Прокуратура у Франції там, чи уряд у Франції контролює там певні дії правоохоронців і так далі. Ну, тобто не може держава повністю бути, чи навпаки, правоохоронна структура автономізована, да, від держави. Тобто держава не так, не інакше, не має там наглядових функцій. Ну, це якби трошки дивно виглядає. Я думаю, що тут якраз можна було б між собою і розмовляти. І оце на нарадах у президента проговорювали, як має це виглядати з точки зору української конституції, чи має держава там мати наглядові функції, там, надзорні функції і так далі і тому подібне. Друга складова, для мене вона більш важлива. Да? Ну, давайте візьмемо всі кейси корупційні, великі кейси, їх там багато є кейсів, да, які НАБУ проводило, непогані там слідчі дії проводило, але до судів це все не доходило, і ми бачили, що багато людей, вони так чи інакше спокійно сьогодні там живуть де завгодно. Да? Ну, тобто вони віддали третину, там, половину з того, що напрацювали, я зараз сарказмом говорю. Ну, було бажано б ці кейси, знову ж таки, там, генеральний прокурор може звернути увагу, може реанімувати всі ці справи, да, довести їх до суду. Ну, тому, якби, результативність має бути певна, да, там, KPI, може, все-таки буде якось працювати. Ну і нарешті третя складова. Ну, дійсно, є проблеми з інфільтрацією російської агентури, ну, чи там співпраці, да, і так далі. Ну, треба якось це все вичищати, і, на мій погляд, це СБУ робить нормально, коректно, контррозвідка це робить і так далі. Тобто не може бути такого, що є правоохоронні органи, да, вони є абсолютно безконтрольні, і Росія там отримує інформацію, зливи, переліки І так далі. Ну, тут, але ще раз, не зовсім коректно мені це коментувати, тому що, дивіться, є президент, він чітко заявляє функції, які він хоче отримати від того, що правоохоронна система більш, там, скажімо, швидко і більш конкретно, більш фактово, да, доводила в судах, підкреслюю, тобто отримати антикорупційні результати в судах. І доводила, що якщо людина щось вкрала, будь ласка, слідчі дії, потім в суді і вирок. Це президент говорить. Да? Далі, на мій погляд, має бути інфраструктура, про яку, знову ж таки, президент говорить, що напрацьовані там, якщо будуть потрібні якісь додаткові регламентні норми, це все буде відпрацьовано в парламенті і потім буде імплементовано. Ну і коментувати це має дійсно вже вертикаль, якщо є президент, не президент, а генеральний прокурор пан Кравченко, він має це коментувати, на мій погляд.
Дякую за вашу відповідь. Крокуємо далі. Шановні глядачі, якщо ви додивилися до цього моменту і не натиснули лайк, подобається, зробіть це прямо зараз. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю газеті The Washington Post, опубліковано сьогодні, закликав США та Європу надати українським військовим далекобійні ракети та дозволити використовувати їх проти Росії. За словами Сирського, якщо Україна отримає велику кількість ракет середньої та великої дальності, включаючи американські ATACMS та німецькі Таурус, то ЗСУ зможуть уповільнити виробництво російської зброї, атакуючи російські підприємства з виробництва ракет та безпілотників. Пане Михайло, а що ось тут, який є застережник у наших партнерів з США та Німеччини, щоб не надати нам велику кількість і дозвіл бити вглиб Росії? Чому знову ми повертаємось до цієї розмови, хоча, ну, нібито вже очевидно і Росії, всім нашим партнерам, що треба знищувати їх там заводи і скупчення їх солдатської сили на території Російської Федерації, щоб уповільнити їх крок до України?
Та нічого, ви абсолютно праві, ця розмова вже точиться там скільки, півтора роки до року, да, там і про кількість, і про дальнобійність, і так далі, і тому подібне. Нічого не змінилось. Це такі історично неготовні взяти на себе відповідне рішення, коли є велика криза. Ну, дивіться, далеко не всі готові до професійної оцінки ризиків і прийняття на себе відповідальності за антикризове рішення. Далеко не всі. Всі звикли до такого, а давайте ще поговоримо, давайте ще продискутуємо, а давайте не будемо тут ескалювати, а давайте не будемо це робити. Краще, щоб воно отак і йде, так і йде, ну може воно якось само зупиниться і так далі. Це було традиційно для десятиріч, останніх десятиріч політики глобальної. Це, до речі, і проблема, чому ультраправі чи там пасіонарні політики правого чи лівого кшталту, да, перемагають на виборах зараз, чи партії правого чи лівого. Тому що виборець так само інтуїтивно, він не готовий там на рівні якоїсь раціональної розмови про це говорити, але інтуїтивно він відчуває, що, дивіться, накопичуються проблематики дуже суттєві, та, там, мультикультурність, мігрантство і так далі, і тому подібне, а відповідей немає. Не готові класичні політики брати на себе відповідальність за це. Так само і тут. Ну не готові вони до того, що от все, чим вони жили, що Росія буде дотримуватись певних правил, територія Росії є недоторканною, Росія десь може проводити експедиційну війну, але ми будемо робити вигляд, що це експедиційна невеличка війна, яку веде там Росія десь і так далі. Вони не готові до того, що все змінилось. Що перше, Росія недоговороспроможна, що Росія взагалі не має існувати на мапі впливових країн, що Росія – це аутсайдер, що технологічно це відстала країна, що Росія не володіє там другою по технологічності армією, другою, може, по чисельності, да, але не там, може, і навіть не другою, може там третьою чи четвертою, з урахуванням того, що є інші армії. Але це не є технологічно сучасна армія, вона воює кількістю і так далі. Що війна може бути, вони не готові до того, що війна може бути не просто перенесена на територію Росії, а може бути там масштабована. Що для того, щоб Росія зупинилася, її треба примушувати, а для цього треба знищувати і знищувати і знищувати заводи в Алабузі, да, і так далі, і тому подібне. Що це буде там створювати певні істерики в Російській Федерації, не байдуже. Чому байдуже? Тому що вона є країною-агресором. Ну тобто, хочеш зупинити це все? Хочеш, щоб в Татарстані не було зруйновано заводів якихось? Так зупини агресію. Логічно, логічно. Але світ, на жаль, глобальних політичних дискусій не готовий до цього всього. І тому те, що робить пан Сирський, це абсолютно справедливо. Треба цю логіку продовжувати наполегливо просувати. Да? Про що логіка йдеться? Ви хочете з Росією домовитися? Не вийде. Ви хочете зупинити Росію просто тим, що ви відвернетесь від війни? Не вийде. Ви хочете сказати, що Росія не буде атакувати Європу? Не вийде, вона вже Балтійську акваторію так чи інакше провокує і так далі. Ви хочете, щоб Росія перестала бомбити цивільне населення в Україні? Так це можна тільки зробити, якщо ви будете наносити більше, більше і більше дальнобійних ударів по території Росії. Логіка зрозуміла, математично обґрунтована і так далі. Просто треба про це все говорити. В один момент вся ця система традиційної неготовності брати на себе антикризову відповідальність буде зламана, і світ нарешті, світ, я маю на увазі, відповідальних політиків скаже: так, зупинити Росію можна тільки завдавши непоправних втрат інфраструктури на території Росії.
Дякую. Дякую, шановні глядачі, кожному з вас за довіру, за той час, який ви проводите з нами. І, будь ласка, ще раз підпишіться на YouTube канал пана Подоляка, в назві в описі є посилання. Пане Михайле, вам дякую, щиро дякую і до зустрічі.
Дякую, дякую.
До побачення.